Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виїзду за кордон, причому виїзду за кордон особам, які не досягли призовного віку, те, що хочуть зараз внести зміни в законопроект, знову ж таки, Веніславський, знаєте, черговий законопроект Веніславського, це окрема ситуація, він як вносить, так це треба окремо про це поговорити. Тому я більш детально вам зараз розповім про сам законопроект, що вони планують зробити і кого він торкнеться, і, в принципі, на що це в подальшому вплине. Тим більше, от вчора я знімав відео, раджу, до речі, підписатись на цей канал, поширити відео, коментувати, ставити вподобайки. Особливо ваші підписки дають змогу краще поширювати відео. От я дам тут посилання на відео, яке вийшло вчора, це щодо кримінальної відповідальності. Також цих осіб це може торкнутися, тому раджу його також подивитись. Я досить детально там розповів про кримінальну відповідальність. А зараз про <clears throat> осіб, яких Веніславський розповідає, те, що говорив президент, що там до 22 років, там, ну, взагалі не зрозуміло, звідки ця взяла цифра. Я так розумію, просто президенту правильно не сказали. І тут Веніславський вийшов цим законопроектом. Посилання на сам законопроект, коли тут у нас законопроект був направлений на розгляд 25.08 він був направлений, тобто на розгляд Комітету Верховної Ради 22.08 був, тобто в минулу п'ятницю поданий до Верховної Ради. І так, що саме передбачено в цьому законопроекті? До речі, ще раз нагадую, підпишіться на канал, ваші підписки допомагають просувати це відео і допомагають каналам. А також, якщо ви хочете підтримати канал, то безпосередньо придбавайте мерч. Мерч, посилання також під відео ви знайдете. Якщо ви бачите це відео на інших каналах, переходьте на мій канал Ростислав Кравець і підписуйтесь на нього. Посилання на сам законопроект я дам в Telegram-каналі, знайдете його, Ростислав Кравець. І що пропонується цим законом? В принципі, закон пропонує внести зміни тільки в закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Те, про що я говорю вже третій рік, те, про що мені називали мене адвокатом диявола, як я говорив, що у нас нема на сьогоднішній день, і вчора я от відео говорив, нема у нас на сьогоднішній день жодної заборони виїзду громадян України під час дії воєнного стану. Немає. До речі, намагалися, от я нарахував за час дії воєнного стану, було 4 законопроекти. 4 законопроекти, якими хотіли це обмежити. До речі, навіть до початку воєнної агресії, коли я вивчав і намагався знайти там певні закони, там, наприклад, з січня 22-го року до початку там військової агресії декілька разів були законопроекти, нам говорили, що війни не буде, однак законопроекти розглядались питання про заборону виїзду за кордон також. Можете їх пошукати і знайдете. Тепер, повертаючись до цього законопроекту, тому, знаєте, тут говорити, що ніхто нічого не знав, ну, знаєте, вкрай важко, коли читаєш ці законопроекти. От як я говорив, за цей час 4 рази намагались, навіть в травні минулого року, коли оцей був великий пакет Прийняті зміни до закону про мобілізацію і військову підготовку, там також був окремий розділ і щодо реєстру оцих розшуку, його прибрали, тому що він зараз у нас також, так мовити, як на мене, поза законом. І було питання, знову ж таки, щодо заборони виїзду за кордон. Цей розділ також прибрали. От Веніславський знову вчергове вносить. Я не думаю, що його буде проголосовано, однак, якщо буде проголосовано, зараз я розповім, до чого це може призвести в подальшому. Я думаю, що просто комусь потрібно своїх дітей вивезти за кордон. В самому законопроекті розповідається з нас досить, знаєте, пояснювальну записку. Я вчора говорив відео, знаєте, читаєш пояснювальну записку і розумієш, що за цим стоїть. Ніби для того, щоб люди могли от з 18 років призовники спокійно повертатись додому, їздити, тому що вони розуміють, що якщо вони приїдуть, вони виїхати не зможуть. Хоча б це визнають, що на рівні держави ігноруються права людини, ігнорується Конституція України, тому що саме в статті 33 Конституції України чітко зазначено, заборона може бути встановлена тільки на підставі закону. Закону не існує. От п'ята спроба внести зміни в закон, щоб в законі існувала заборона виїзду за кордон. І так, давайте я вам прочитаю, зараз поясню, що хоче пан Веніславський, цю статтю 6, де підстави заборони виїзду за кордон. Я про них розповідав, не буду зараз, ви зможете прочитати, в телеграм-каналі перейдете і почитаєте посилання. І так, він хоче додати: на період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного або надзвичайного стану також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону право на виїзд з України для призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, відповідно до якого закону? Тобто навіть не цим законом, а може бути відповідно до закону, тому що ми ж розуміємо, у нас в Конституції прямо написано, що тільки законом може бути встановлено. Відповідно до якого закону? У нас нема закону, забороняючого виїзд за кордон. Ну от вони тут носять, відповідно до закону може бути заборонено, хоча цим законом повинно це врегульовано. Далі. Зазначене тимчасове обмеження, от те, що ми говорили, те, що президент зазначив, що певна категорія громадян буде мати можливість виїжджати за кордон вже на підставі закону. І зазначене тимчасове обмеження права на виїзд з України не може встановлюватись стосовно призовників, знову ж таки, це вступає всупереч з іншими підставами для заборони виїзду за кордон. Ну, тимчасове обмеження, ну, ми можемо рахувати, що це не період дії воєнного стану, хоча, знову ж таки, якщо у людини є заборона виїзду за кордон суду, то чим керувати? Звичайно, будуть керувати суду, але абсолютно, знаєте, безграмотне формулювання, як і вчора от законопроект, який від Кабміну, який вчергово просто доводить абсолютну професійну непридатність осіб, які розробляли, так і це, які розроблялися, абсолютно професійна непридатність. І так, зазначене тимчасове обмеження права на виїзд з України не може встановлюватися стосовно призовників військовозобов'язаних, які не досягли призову, які не підлягають, верніше, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному та наступному роках, у зв'язку саме не підлягають призову у зв'язку в цьому і наступному роках. Тобто у нас, якщо з 25 років, то фактично ті, які 24 роки, вони також не зможуть виїжджати за кордон. Тобто це до 23 років можуть виїхати. Не підлягають призову в поточному та наступному року у зв'язку з недосягненням ними віку призову на військову службу під час мобілізації. Тобто наразі у нас вік 25 років. Якщо зменшить, то 2 роки віднімаєте і знову ж таки встановлюється оця заборона. Зараз це фактично тільки, якщо буде прийнятий цей закон, то 23 роки. Однак тут знову ж таки виникає певні колізії і проблеми з тою кримінальною відповідальністю, про яку я вчора розповідав. Фактично, у нас жодна особа не може бути впевнена, що її не притягнуть до кримінальної відповідальності, тому що перелік документів, які встановлені законом, прикордонники не дотримуються. Законом у нас, тим же законом, який вноситься ці зміни, встановлено, що повинен бути тільки закордонний паспорт. Все. І не існувати підстав заборони. При цьому прикордонники пишуть на надані всі документи. Якщо ми беремо цю історію, то у нас фактично особи, які не досягли призовного віку, ну 2 роки виходить, не можуть відносно них встановлювати заборону законом. Не можуть встановлювати. Ну, тобто один закон забороняє іншому закону. Це абсурд. Об'єктивно, я думаю, що це ніколи не буде прийнято, а якщо і буде прийнято, то проіснує досить недовго, для того, щоб, пам'ятаєте, як на початку війни треба було вивести гроші, певний час це існувало. Тут та сама історія. Воно буде існувати певний час, і далі його знову ж таки приберуть, відредагують, якщо буде прийнято в такому вигляді, тому що саме формулювання абсолютно безглузде. Тільки для своїх осіб формально, однак якщо це буде існувати в законі, то формально ніхто може і не виїхати. Так як тут не зазначено, так як тут зазначено, кому не може бути заборонено. Хоча законом може бути заборонено. Повний абсурд. Ну, все в стилі Веніславського. Не знаю, як він там викладає, але це окрема ситуація, не буду це коментувати. Я думаю, там самі студенти прокоментують його обізнаність в нормах права. Однак те, що він робив до цього часу, і те, що він втратив вже посаду і представника президента в Конституційному суді, і в Верховній Раді, само за себе говорить. Ну от, черговий його витвір. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, якщо потрібно буде оскаржувати, звертайтесь, досвід такий є.
Треба за свої права боротись. Ну і головне, не забувайте допомагати Україні. Допомагати Україні вистояти, іншої країни у нас нема. Допомагати Збройним силам і один одному. І якщо у вас є таке бажання, можете допомогти цьому каналу. Придбавайте мерч, посилання є під відео на моєму каналі в Telegram Ростислав Кравець. Це також можете зробити. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!